Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. 1-2 лютого, так, субота, неділя, у нас починається новий місяць. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо дивитися, так, та давайте подивимося, якими ці вихідні дні будуть для нашої країни, так. Ну, активність буде, активність буде, вона нас не полишає, так, і поки що спокою ми з вами не можемо побачити, скажімо так. Так, давайте подивимося, що по цій активності. Дуже багато маніпулювання з боку ворога, циклічні події, повторювані події, які стосуються ліній зіткнення, військові, так, там, де військові, там може бути ще більше напруження. Прикордонні території, тобто все, що стосується прикордоння, там може бути дуже багато маніпуляцій, брехні, наслідкових енергій, тобто будуть намагатися там зробити все, щоб просунути свої позиції максимально. Тобто там напруга буде достатньо велика, ще більша. Так, що стосується загалом країни, скажімо так, провокації по території країни також вони будуть від ворога, так, ми з вами це розуміємо, і ми можемо мати також наслідкові енергії, ми можемо мати втрату ресурсів та забезпечення частково. Давайте подивимося. Об'єкти, пов'язані зі світлом. Ціль конкретна йде на об'єкти, пов'язані зі світлом, там може відпрацьовувати захист, тобто поруч, близько, але від часткового ураження ніхто не застрахований. Також об'єкти, пов'язані з водичкою. Вода, водне забезпечення, так, теж може відпрацьовувати захист близько, але ми можемо мати якісь труднощі, складнощі, так, з водопостачанням та світлом. Тобто це ми повинні розуміти з вами, так, і адекватно оцінювати ситуацію. Що стосується загалом, дивіться, близько ресурсних об'єктів, так, захист, масова та активність вона буде, от, і багато може летіти над будинками, над якими ж і може відпрацьовувати також захист. Польоти, тривоги можуть бути довгі, затягнені. Загалом така енергія достатньо напружена, але дуже багато, скажу вам, захисту. І більше активності припадає на темний період доби. Тобто нам необхідно бути уважними, слідкувати за оголошеннями, за повідомленнями. Все буде Україна.